Інвертор 6,2 кВт. Модель. Тут вже коперсалися, вихідний клемник відсутній. Вентилятори встановлені під різні напрямки потоку.
Отже, маємо коротке по шині. Але якщо відстібнути один провідник, можна локалізувати проблему. Основна плата. Короткого немає. Тобто транзистори цілі. А от сонячна плата коротке нам якраз і дає. На сонячній платі найімовірніше коротке замикання забезпечує схема плавного пуску. Якщо порівняти колір трансформаторів, бачимо, що софтстарт явно має перегрітий трансформатор. А якщо він перегрітий, значить, він працював на коротке замикання. Думаю, тут не доведеться вдаватися в якісь дослідження, його доведеться мотати.
По первинній обмотці транзистор вцілів. Вторинна обмотка, вихідний діод в короткому.
Трансформатор демонтовано. Тепер для прискорення процесу відкидаємо усі 5 етапів сприйняття горя. Тут особливо не погорюєш, необхідно мотати. А то вийде, як в одного майстра, він все відео заперечував, що трансформатор у нього згорів, а врешті-решт його довелося мотати. Отож, поїхали. Мотати їх доводиться доволі часто, тому вже є в базі даних, в зошиті. Знімаємо обмотки і створюємо нові. Попередня кулінарна обробка, без неї точно ніяк.
Перемотав трансформатора, замінив діода, іншого нічого критичного не знайшов. Подивимось, як це працює. Щупи на шину. Запуск. Є напруга. Є генерація, помилок немає. Отже, успіх. І вам бажаю успіхів у ремонтах.